Зараз Росія перекриває поставки газу до Європи, штучно підвищуючи ціни. Як європейські країни переживуть зиму, якщо Росія перестане постачати блакитне паливо Європі?
Бачите, вони накопичили достатньо багато, всі сховища достатньо наповнені. Там я бачив цифри 80%, навіть більше.
Я теж там бачив.
От, тому ну, переживуть, буде важко, але переживуть. Я написав пару тижнів тому статтю в Süddeutsche Zeitung, я написав, що Європа цією зимою буде розділена на дві групи. Одна буде мерзнути, а друга буде мерзнути, вмирати, проливати кров і все ж таки стояти, відстоювати свою свободу. І це є атака на обидві частини. Я сподіваюся, що та частина, яка буде тільки мерзнути, проявить таку саму силу, як і частина, на долю якої випало набагато більше випробування, а саме Україна.
А чи може Австрія взагалі відмовитися від російського газу? Бо тому що в них там залежність, я знаю, дуже, дуже така плідна.
Австрійці, ні, безумовно, вона може, але це займе час. Тобто, коли в 2015 році мені розповідали, залежність від російського газу була 50%, коли почалася війна, вона була вже 80%. Тобто це був абсолютний скачок. У них є там така компанія ОМВ, ОМВ, яка це такий австрійський «Газпром» або австрійський «Нафтогаз», яка головна енергетична компанія країни, яка з 15 по 21 рік абсолютно повністю прив'язалась до Росії і розбудовувала цю залежність абсолютно свідомо і абсолютно не звертаючи уваги на попередження України і Сполучених Штатів.